Це нагадування людям про те, що любов, пристрасть, яка червоного кольору, може переростати в насильство, і кров так само червоного кольору. Ми хотіли би, щоб суспільство не було байдуже до проблем насильства жінок. Маємо дуже сумну статистику, що по всьому світу кожна третя жінка так або інакше ставала постраждалою від гендерно зумовленого насильства. Це буває фізичне насильство, це буває психологічне, економічне. І інколи, як нам здається, турбота потім виглядає як тиск, як приниження жінок. Коли чоловік говорить: не працюй, я тебе буду забезпечувати, але потім, на жаль, контролює кожен крок і кожну витрачену копійку. Чому саме червона лавка? Ця ініціатива почалась у 2014 році в Італії. Саме через колір хотіла привернути увагу, саме її яскравістю. В Україні в 2021 році була встановлена перша червона лавка. В цьому році благодійний фонд «Рокада» встановлює в 4 регіонах: в Чернівцях, в Івано-Франківську, у Львові і в Хмельницькому такі червоні лавки.